Канада та Німеччина – нацистські держави. Такими висловами Соловйов вкотре пробиває дно. Скабєєвій розповіли, що Україна добиває Росію, а Симоньян звинувачує нас в обстрілах та вбивствах. Син Кадирова тим часом добиває людей. Чому Путін наказав зупинити контрнаступ зе ес у, якщо, за їхніми ж словами, він невдалий? Про це все розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Рушаємо. Як людина не може без повітря, так і ми не в змозі в нашому огляді без всія всієї пропаганди Владимира Соловйова. Ні дня в горе журналіста не минає без класики в його поведінці, перекошеної та незадоволеної фізіономії, що вкотре знайшов зраду там, де її ніхто не шукав. І місце для цього він щоразу обирає інше. Вчора, до прикладу, це був його власний канал «Соловйов Лайв». А сьогодні федеральна нора пацюків «Росія один». Знайшов собі вуха, на які можна зручненько вмоститися, та почав наярювати про те, що їх оточує сила-силенна нацистських держав. І першими в списку пропагандиста, як не дивно, була не Україна і навіть не хтось там ще, а барабанний дріб Канада та Німеччина. В розумінні Соловйова це нацистсько спрямовані країни. Прислужник Путіна сказав слово нацизм та похідні від нього кілька разів, що складається враження, ніби за кожне із них всім російським псевдоведучим доплачують. Так, давайте ближче до справи. Ну, все ж не міг Соловйов сказати це просто так. Мусять бути підстави, правильно? Якщо ви, друзі, подумали саме так, то я спробую пояснити вам аргументацію цього персонажа. Пояснення там навіть не одне, а цілих два. По одному на кожну країну, все логічно. Отже, за словами Рудольфовича, Німеччина – це, цитую, навіженого нацистська країна, бо вона підтримує бандеровську Україну. Ну, негідниця просто. Що ж це, якщо пропаганда називає нас нацистами, то Німеччина, виходить, заразилася? Чи навпаки? Цю відповідь знає лише Владимир, а нам залишається хіба що припускати. Тим не менше, маршал російської пропагандистської помийки записав Німеччину в свій довгий список недружніх, нацистсько спрямованих та ворожих до Росії матушки країн. Що ж до Канади, то тут все простіше. Ця держава впала в очах росіянина лише нещодавно. Як зазначив Соловйов, все через те, що країна в своєму парламенті прийняла Зеленського і українського канадського ветерана, що боровся за незалежність нашої держави.
Ну от головний ведучий програми «Вечір» з Владимиром Соловйовим, як себелюбно, і розізлився на нібито ветерана-нациста. Навіть палачом, себто катом його назвав та закликав задуматися, чому на території Росії досі працює посольство Канади. Схоже, не на жарт обурили пропагандиста. Поки говорив, кілька літрів слини чи то е, отрути вибризкав. Ну, я вам зацитую його слова просто дослівно. Плюватися, на відміну від Соловйова, не буду. Отже, ось цитата. Это не случайное предостережение, потому что нацистское государство еще хотят войти в Совбез. Об этом же впрямую заявили, и я еще раз повторю. Может быть, сильно переживаю, но я считаю Германию нацистским государством, и то, что они сейчас так поддерживают бандеровскую Украину, они являются соучастниками. Точно так же не очень понимаю, почему у нас находится посольство страны, которая впрямую нарушила результат Нюрнбергского трибунала. Вообще, вдумайтесь, вы посмотрите, как это выглядело. Парламент Канады в честь приезда Зеленского стоя аплодирует украинскому нацисту, девяностовосьмилетнему палачу, стоя! Кінець цитати. Вірні підопічні Соловйова, які, як завжди, стоять як на шабаші навколо нього і слова не промовили, лише тихо та покірно кивали. Ну, нічого не додати, ні відняти, як то кажуть. Тим паче, якщо Соловйов розповідає, що все в такій агонії, то йому і заперечити не вийде, тільки нарвешся на неприємності. Я ж, власне, поясню, в чому справа і що саме мав на увазі оцей от ведущий та яке зібрання парламенту говорив і до чого тут Зеленський взагалі. Отже, президент України приїхав двадцять другого вересня до Канади. Раніше ця поїздка не анонсувалася, але офіс прем'єр-міністра Джастіна Трюдо повідомив, що канадський лідер планує підтвердити постійну військову, економічну, гуманітарну підтримку цієї держави та безпосередню підтримку розвитку України. І саме тоді спікер Палати громад Канади Ентоні Рота окремо привітав Ярослава Хунку, назвавши його героєм. Після цього парламент вітав чоловіка оплесками, но згодом вже виявилось, що дев'яностовосьмирічний Хунка колись служив у чотирнадцятій гренадерській дивізії Ваффен-ес ес, відома також як дивізія Галичина, під час Другої світової війни. Членів цієї дивізії звинувачують у вбивстві польських та єврейських цивільних, хоча Нюрнберзький трибунал не визнав підрозділ винним у жодних воєнних злочинах. Тим не менше, на тлі цього і зчинився скандал. Тож канадієць Рота вибачився за інцидент.
Кровожерливі пропагандисти не пропустили привід порозкидатися коментарями, не оминула нагоду обговорити цю ж тему, особливо коли в ній фігурує наш глава держави і російська генераторка абсурду Ольга Скабєєва. Звичайно, висвітлила вона все так, наче для Володимира Олександровича це чергова невдача. Просто таке падіння нижче плінтуса, як його подають за поребриком. Не забула і охарактеризувати реакцію Зеленського на подяку ветерану. Щоб нічого не пропустити, я зацитую це для вас. Итак, после неудачного выступления на Генеральной Ассамблее ООН в Нью-Йорке Зеленский решил отправиться в Канаду. Там, в парламенте страны, он вместе с премьер-министром Трюдо чествовал девяностовосьмилетнего ветерана Ярослава Гунько, представленного как ветерана Второй мировой войны и борца за независимость Украины. Самое же главное здесь – это реакция Зеленского. Внук советского командира и родственник жертв Холокоста поднял кулак в качестве приветствия и стоя аплодировал фашисту Гунько, воевавшему против деда Зеленского, который сражался именно в Красной армии, а не в какой-то другой. Та на сьогодні в нас із Скабєєвою ще не все. Рухаємось далі. Окрім базових коментарів, в яких вона намагається образити чи принизити українського президента, ми маємо ще одну цікаву подію. Пропагандистка сумлінно працює, тож зобов'язана видавати море контенту для голодних очей звичайних обивателей російських. Та не завжди в неї виходить це зробити за пропагандистською методичкою. Інколи ситуація просто таки виходить з-під контролю. Коли, наприклад, спікер починає розповідати геть іншу інформацію від тієї, що повинна вийти в ефір. У голові фейкометниці літають сумбурні та похмурі думки. Так сталося і знову. Просто в прямому ефірі на майданчику каналу «Росія один» Ольга Скабєєва мала розмову із польським експертом. Вони говорили щодо допомоги Польщі Україні. Поки нічого дивного. Ну, звичайно, Ольга очікувала на фоні останніх подій почути, що для країни ворога все погано, і поляки навідріз відмовилися допомагати нам. Та сталося не так, як гадалося. Експерт заявив, що Україна щодня стирає сили Росії із землі. За його словами, це збільшує польську роль в регіоні та загалом змінює механіку міжнародних відносин у Європі. А для Польщі це неймовірні результати. Росіянка чекала дещо іншої відповіді від польського експерта. Ну, пропагандистки ледь око не почало сіпатися, а з обличчя не сходила істерична посмішка. По-іншому, в принципі, бути не могло, адже почуте її вразило до глибини душі.
До того ще й вибору не було, адже все в прямому ефірі. Якось затулити рота, віддьорнути немає можливості. Далі цитую слово в слово. Украина решила все наши стратегические проблемы. Естественно, никакую поддержку никто никогда не прекратит, пока Украина будет выполнять ту функцию, которую исполняет, пока наши интересы будут полностью совпадать. Пока что на всех направлениях они совпадают, поэтому никаких предпосылок для того, чтобы прекращать это. Каждый день Украина стирает силы России, увеличивает польскую роль и в целом меняет механику международных отношений в Центральной и Восточной Европе. Кінець цитати. В кінці Скабєєва навіть вичавила з себе подяку за коментар. Дивно, що на РосТВ взагалі випустили таке в ефір. Хоча, хто знає, може, там потім вже на інших платформах все підрізали. Але маю здогадки, що зовсім скоро на всіх майданчиках таки і, можливо, все зникне. Щоб не псувати ауру побідоносності. На очі потрапив один із підопічних Соловйова, добрий знайомий вже нам гвинтик пропагандистської машини, це Армен Гаспарян, на пару із Ніколаєм Долгачовим. Він політав у мріях про окупацію, або, як вони стверджують, звільнення українських територій. Намріялись до того, що вже вирішили, як вони будуть боротися з бандерівським та нацистським режимом, який, за їхніми словами, існує на нашій території. Знову ця от та сама пластинка закручується. Ніколай, саме так його треба називати, або ж Микола, зробивши високоаналітичний розрахунок у своїй голові, зазначив, що цілих дев'ять років українців звинувачували і накачували ідеологією, саме тому викорінити це буде складно, але нібито все вийде. Давайте послухаємо наживо, що ж вони там планують.
С этими настроениями просто нужно эффективно работать. Мы понимаем, что да, действительно, режим антинародный там установился, и значительная часть людей уже устала от него, как минимум, а некоторые просто открыто, точнее не открыто, но ненавидят его. И здесь, конечно, после освобождения нужно будет работать и с этими людьми, и с теми, кто, у кого мозги промыты этой неонацистской, бандеровской пропагандой. Такие тоже есть, их, понятно, немало, достаточно длительное время это делалось, плюс те обстоятельства.
Отже, Долгачов – це військовий кореспондент із, очевидно, нераціональним мисленням. Вони село не можуть захопити енну кількість часу, а тут уже планують, як будуть націоналізм викорінювати. Мрійники на те й мрійники, аби літати в хмарах нездійсненних ілюзій. А до речі, якщо вже на те пішло, і дрібна пропаганда складає такі грандіозні плани. Давайте подивимося, про що ж це вище керівництво Р Ф думає. Наприклад, Путін через е, значні успіхи, як він там собі е, уявляє, своєї цієї російської армії, второї армії міра, я нагадаю.
Просить Шойгу зупинити український контрнаступ до жовтня. Отак от. Президент Росії дав міністру оборони Федерації місяць, аби поліпшити ситуацію на передовій, зупинити український контрнаступ і повернути російським військам ініціативу. Хм, дивно. Це ж наче зовсім нещодавно всі пропагандистські роти кричали про контрнаступ, що він, мовляв, захлинувся, він зупинився. Нестиковочка. А щось несподіванка. Контрнаступ є, і, схоже, він ще й хвилює бункерного діда не на жарт. Що ж, давайте підрахуємо. По-перше, контрнаступ все ж є. Ми визначилися, і вони вже, схоже, визначилися публічно. І це вже якось відкидати не солідно. Власне, наша операція військова не зупинилася. Якщо її переривати планують, то це по-друге. Ну і по-третє, виходить, що дрібні пропагандисти біжать поперед батька в пекло, адже в Росармії немає навіть ініціативи на полі бою, не те що перемог. Тож варто зазначити, що фейкометам треба звірятися із заявами власної верхівки. Ну і під кінець огляду розповім про справжню бучу, яка трапилася навколо сина Кадирова. Адам Кадиров – це чадо хазяїна Чечні, власне, Рамзана Кадирова. Він побив росіянина Нікіту Журавля, затриманого за спалення Корану. Цього чоловіка затримали у Волгограді, але поліція передала його на розправу до Чечні. У результаті синок Кадирова побив чоловіка, який не може чинити опір. Ну і сам глава Чечні не придумав нічого кращого, ніж викласти відео цього рукоприкладства у соцмережі. З гордістю розказуючи, як чеченець принижує росіянина. Чи, власне, дає зрозуміти, що нібито жодних законів і судів для росіян не потрібно, якщо їх вирішив побити кадирівець. Ну, власне, сам Ахматович впевнений у повній безкарності. Ось в цьому є Росія. Країна беззаконня, свавілля та приниження. І таке ж саме беззаконня коїться і в її республіках. На подію відреагувало багато народу, починаючи з псевдожурналістки Собчак і закінчуючи навіть депутатами Держдуми Р Ф. Так, до прикладу, держтелеканал Ч Д Т Р К Грозний вирішив провести опитування з приводу побиття засудженого Кадировим. Але там, здається, пішло щось не так. Навіть для шанувальників Кадирова це виявилося занадто. Та не всі виступили скептично щодо його вчинку, точніше, вчинку його синочка. Отже, депутат Держдуми Делімханов виправдовує побиття затриманого, зазначаючи, що син, цитую дослівно, настоящий мужчина и достойный сын своего народа.
Альтернативне, так би мовити, правосуддя по-кадирівськи. А що ж сказала вже згадана Собчак, яка нібито не підтримує режим Путіна, запитаєте ви. Жінка мала із Кадировим дуже цікавий діалог, уявіть собі, по відеозв'язку. Сама ж вирішила не мучити слухачів власними геніальними судженнями, але втім переказала, що батько, наголошу, п'ятнадцятирічного Адама ним пишається. Кадиров зазначив, що син його дуже темпераментний, тому, власне, таке і трапилося. Ну, а чим не відмазка? Чим не алібі, скажете ви? Хм. І якщо суд вирішить покарати винного, то той понесе покуту зі всією суворістю закону. Отак от розказує чеченець. Крім того, зазначив, що не пам'ятав, що синові, власному синові п'ятнадцять років, а аргументація проста. Має трьох дітей і постійно плутає їхній вік. Ну так от. Шановні, а що ви думаєте про це? Чи має путінський прислужник понести покарання за свій вчинок? І, власне, як тепер його п'ятнадцятирічний неповнолітній син має викручуватися? Напишіть власне міркування у коментарях. На сьогодні ж ми будемо завершувати цей випуск. Обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовувати все, що там понапридумують, понавикручують. Я ж натомість прошу вас підтримати ютуб канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок. Звичайно ж, поставте свої вподобайки цьому відео, адже нам дуже важливо і, звісно ж, приємно бачити зворотній зв'язок. Дякую, що додивилися до цього моменту. До зустрічі!